Це свято свідчить про глибоку повагу народу до своєї духовної спадщини, освіти, науки і культури, а також про визнання історичної ролі бібліотеки в житті.
У всі віки значення бібліотек неоціненне. І в середньовіччі, і в більш сучасні часи, і в сьогоднішній день, і я думаю, для прийдешніх поколінь це буде ніщо не замінить спілкування з книжкою, ні комп'ютер, ні мобільний телефон. За підсумками роботи 9 місяців нашої області, в листопаді навіть місяці на сесії буде додатково піднято це питання, буде виділено, ну не говорилось конкретно сума для поповнення книжкових фондів нашої області.
Справжніми помічниками та порадниками на шляху до вершин знань і мудрості народу є бібліотекарі, які й були відзначені почесними грамотами та нагородами. Бібліотечну справу потрібно любити, адже вона стає для кожного працівника життям. Валентина Степанівна Скрипник тому яскравий приклад.
Да, 50 лет я занимаюсь библиотечным делом. Я считаю, что самое главное – хотеть знать. Всегда и принимать все новое, что есть, и любить. И вообще тот, кто придумал праздник библиотекаря 30-го, это «Вера, надежда, любовь», был очень умным человеком. Надо быть верным, надо любить и надеяться на лучшее.
Працівники бібліотек зазначили, що подальший розвиток бібліотечної справи – це запорука розвитку суспільства, адже вона відкриває нам шлях до книги як джерела споконвічної мудрості та знань.